Sunshine, blue skies.
14 жовтня наші леви результативно виступили на чемпіонаті області, зайнявши третє командне місце. Наш клуб не зупиняється на досягнутому і вже в цю суботу знову їдемо на змагання у місто Луцьк за новими перемогами. У нашого клубу насичений змагальний графік, і вже 4 листопада ми будемо на чемпіонаті України в Києві. Невпинно тренуємось, здобуваючи нові перемоги, тож запрошуємо і вас відчути смак перемог у нашому клубі. Чекаємо вас на тренуваннях у Павлові, Радехові та Горохові. До нових зустрічей!
I wanna go outside. I wish it would rain. Sunshine, blue skies. I gotta cry. A man ain't supposed to cry. Listen. Listen, I know to you might sound strange. I wish it would rain. A man ain't supposed to cry. I gotta cry.